Світлана, ви та людина, яка змогла змінити своє життя вже в дорослому віці.
Я творча людина, і я мала дуже багато амбіцій.
Зазвичай, коли люди працюють на роботі, то вони звикають до того, що в тебе є зарплата.
Декомпозиція допомагає зрозуміти, а що буде далі.
Це насправді дуже-дуже цінний і класний інсайт.
Зміни дуже колосальні.
І оце для мене про продюсування, коли ти бачиш точку Б, і ти можеш прокласти шлях, щоб людина могла ним дійти.
Я хочу сказати, що не бійтеся проявлятися в блогах.
Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у подкасті «Відкриття», де ми говоримо про творчих людей, які змінили своє життя і стали займатися тим, що вони люблять. Сьогодні хочу познайомити вас зі Світланою. Світлана, представтеся, будь ласка, розкажіть трошки далі про себе, чим зараз займаєтесь, і будемо починати.
Вітаю, мене звуть Світлана Кочура, і я продюсер and графічний дизайнер. Я дуже люблю ці два напрями, і я працювала раніше на державному підприємстві і прийшла, після Я-Відкриття, прийшла займатися продюсуванням і графічним дизайном вже як професіонал.
Круто, я рада вас вітати. Світлана, ви та людина, яка змогла змінити своє життя вже в дорослому віці, так, коли всі говорять, мені вже не 20, як я можу щось зміняти у своєму житті. Але ви вирішили все-таки це зробити. І от на цьому подкасті ми поговоримо з вами про те, а як це взагалі для того, щоб люди, які нас слухають, могли, можливо, наважитись на зміни у своєму житті також. Можете розказати про себе чуть-чуть детальніше, яким було ваше до?
Моє до було це державне підприємство, я працювала економістом і достатньо добре працювала, але я творча людина, і я мала дуже багато амбіцій, я мала дуже багато бізнесових рішень, ідей, планів, і мені дуже хотілося все це втілювати в життя. Паралельно я займалася графічним дизайном і навіть не знала, що в мене є навики продюсування і що я цим займаюся все життя. Коли я потрапила на Я-Відкриття, ви дуже сильно надихнули і дали впевненість, мотивацію. Я люблю сміливі рішення. І це рішення було одне з тих сміливих рішень прийти в цю сферу, почати з самого нуля і займатися, і вдосконалюватись. І я дуже швидко виросла в цій сфері. І на сьогоднішній день я консультую не тільки експертів, а й продюсерів.
А от зазвичай, коли люди працюють на роботі, то вони звикають до того, що в тебе є зарплата. І це певна стабільність. А от як ви наважилися піти з роботи, де у вас є зарплата, і вас вже всі знають, у вас є певна стабільність, в, ну, можна сказати, працювати на себе?
Стабільність – це добре, але при цьому завжди хочеться росту.
І цей рост я не бачила далі на підприємстві, але я знала, що я цього можу досягти за межами підприємства.
А скільки років ви працювали?
Десь більше 13, здається.
Тобто ви змінили роботу, на якій ви працювали 13 років.
Я забрала досвід, я привела всі документи і справи в порядок, дуже класно передала це тим, хто буде займатися цією справою після мене, і пішла робити щось більше в тому, що я можу, і в тому, чому я відчуваю своє покликання.
Це насправді дуже-дуже цінний і класний інсайт в тому, що люди бояться змінювати роботу, в тому числі тому, що вони бояться, як це сприйме їх керівництво. І вони думають, так, я зараз просто в один день це кину і вже просто закрию очі і піду. Але таким чином людина не приймає свій досвід, не закриває цю сходинку, так, а намагається просто перестрибнути на наступну, не закривши попередній етап. Це призводить до того, що людина буде падати на попередні сходинки назад, так? І от мені здається, ви той приклад людини, яка навіть при тому, що ви працювали 13 років і від вас дуже багато всього залежало, ви змогли це систематизувати і передати. А можете назвати от якісь ключові речі, ключові інсайти, які допомогли вам попередню сходинку залишити в повному порядку, в чистоті? От якісь прям інсайти, як це робити?
Потрібно просто подумати про людей, які стануть на це місце і будуть створювати щось після тебе. Тому я намагалась автоматизувати ті таблиці, все, що я робила, для того, щоб люди простіше і легше увійшли в справи. Також я ініціювала навчання і навчила тих людей, які сядуть на це місце після мене. Тому я з легкістю, з виконаним обов'язком я залишила державне підприємство і пішла в нову справу. Для того, щоб не боятися, дуже важливо подивитись раціонально на свої послуги, сформувати ціну і цінність і порахувати декомпозицію. Це просто такий інсайт на мільйон, тому що декомпозиція допомагає зрозуміти, а що буде далі, а чи є далі рост, а що можна робити для того, щоб заробляти поза стабільною офісною роботою.
Клас, це просто, друзі, покрокова інструкція, як піти з роботи адекватно і закрити попередню сходинку, щоб зростати далі.
Так.
Супер, класно. А Світлана, а можете сказати, от як так сталося, що ви вирішили йти взагалі в онлайн-навчання, купити свій, не знаю, перший чи не перший, але все-таки придбати навчання для себе, тривале навчання, і взагалі піти в цю сторону? Тому що я розумію, що одна справа, коли за тебе там платять батьки, і тобі 18, і ти такий, який би мені ще курс купити? А інша справа, коли ти сам мусиш заплатити свої гроші за навчання. От як у вас було з цим рішенням?
Це дуже гарне питання, і я завжди навчалась. Тобто в мене ніколи не була одна професія, я стабільно ходжу в офіс, в мене завжди було декілька джерел доходу, і я займалась графічним дизайном, і також я постійно навчалась. І це було одне з навчань, і коли на початку війни Ви ініціювали згуртувати всіх творчих людей навколо себе, випустили подкасти і надихнули нас на те, щоб ми стали, почали працювати, почали підтримувати економіку, почали підтримувати людей навколо. Це дуже сильно допомогло. І потім Я-Відкриття. І Я-Відкриття, я приймала рішення за 5 хвилин. Я почула те, що ви запропонували зі сцени. І я думаю, мені треба подумати, скільки в мене є часу? Та 5 хвилин мені вистачить. За 5 хвилин я проводжу оплату і опиняюсь на Я-Відкриття. Я жодної секунди не пожалкувала, що я прийшла на Я-Відкриття, аж мурахи по шкіру.
О, мене теж. Чому не пошкодували?
Тому що це був такий потужний пауер, це дуже великий заряд енергії, і треба було сісти і розібратися з внутрішнім я, подумати про свій шлях, про своє призначення, знайти натхнення. І, виконуючи всі ці вправи, просто починаєш розбиратися, що в тобі заховано. І коли я зрозуміла, що я працюю на державному підприємстві більше 13 років, а душею йду в творчість, то мені стало зрозуміло, що потрібно приймати наступне сміливе рішення і йти все ж таки займатися тим, куди я прагну все своє життя.
Угу.
Те, що ви відкрили в мені продюсування, і так як це було ідентично мені, так як я займалась, бачила це, знаходила різні моменти, як можна допомогти бізнесам, невеличким бізнесам розвинутись, це для мене стало таким наступним кроком, і я дуже швидко почала в цій справі розвиватись.
А скажіть, будь ласка, я дуже добре пам'ятаю наші розбори, і я дуже добре пам'ятаю, як в перший раз ви почули, що ви не тільки графічний дизайнер, знаєте, бо ви до Я-Відкриття теж займались графдизайном, і я пам'ятаю, що коли я чула графдизайн і бачила вас, мені ніби не вистачало якоїсь половини, якоїсь частини вас, знаєте? І пам'ятаєте отой перший раз, коли ви почули, що ви могли би продюсувати? Бо я пам'ятаю цей момент.
Я не почула. <laughs> Я не почула, і вам довелось мені повторювати багато разів, поки я прийшла до того, що все ж таки я продюсер. На сьогоднішній день я вільно себе почуваю в продюсуванні, і одна з частин того, що мені допомагає просто робити, це те, що я інтуїтивно відчуваю можливості для експертів, які звертаються для мене. Продюсування я прийняла не відразу, але коли я зрозуміла, що так я ж продюсер і дуже давно, це був для мене дуже великий інсайт.
Угу. Ну, тобто мотивація діяти далі, чи...
Це було відкриття, і мені потрібно було зрозуміти, розібрати це. І це було дуже швидко. Як оплата Я-Відкриття. <laughs>
<laughs> Тобто, коли ви в перший раз, можна сказати, впустили цю думку про те, що ви можете бути продюсером, так, то ви тоді вже перейшли на цей новий рівень, так? І далі залишилось тільки розібратися, а як технічно це зробити, але всі знання, в принципі, є в Я-Відкриття. Ну, продюсування – це така сфера, якої не можна навчитися остаточно. Ти маєш базу, але далі кожен твій наступний проект, в принципі, як і в моушн-дизайні, як і в графічному дизайні, так і в продюсуванні, де навіть в медичній сфері кожен новий пацієнт – це якась нова історія хвороби його, так? І так само кожен новий проект, кожен новий клієнт – це нова якась сторінка твоєї професійної історії, нова серія. Ось, тому, власне, я так розумію, що з вами цей перехід відбувся тоді, коли ви в перший раз дозволили собі почути і відчути себе продюсером. Бо можна, знаєте, по вухах їздити і говорити: ти продюсер, ти продюсер, але якщо людина це не сприймає, то нічого з цього не вийде, так? І тому так важливо, ну, мені здається, прийняти цю думку і зловити цей момент, а хто я є.
Дуже важливо почути себе. А ще я хочу сказати, що в продюсуванні я часто повторюю таку фразу, що я не люблю шаблонних рішень. Не шаблонні рішення – це те, що може допомогти розвиватись і виділятись на ринку.
Угу.
Тобто дуже багато всього можна схожого зробити, але якщо людина приймає себе, яка вона є, і вносить це в свої продукти, то ці продукти, вони виходять дуже класні, оригінальні, і їх можна подавати з іншою начинкою.
Скажіть ще про розбори. От чи це те, що вам допомагало, чи, в принципі, контенту Я-Відкриття було б достатньо для того, щоб зробити level up?
Розбори, я вважаю, що вони дуже важливі, тому що це погляд зі сторони. Коли людина починає концентруватись дуже сильно на тому, що вона робить, вона іноді десь може щось не помітити. І саме ось цей погляд зі сторони, він дуже сильно допомагає. У мене були кейси, коли експерт звертався до мене і пропонував просто переглянути програму для того, щоб надати свіжий погляд, коригування цієї програми перед запуском.
Угу.
І це завжди дуже класно спрацьовувало. Тому я хочу сказати, що ось цей погляд зі сторони, поради зі сторони – це дуже важливо, і розбори – це дуже класно.
На Я-Відкриття було більше 100 годин розборів <laughs> на вашому потоці, так? І питання полягає в тому, чи це справді те, що впливало на результат, ну, ваших студентів, чи все-таки ні, як вважаєте?
Можна сказати, в загальній каші того, що відбувається, і тут світло зі сторони, що а спробуй так.
Угу.
І це дуже сильно допомагає. А ще, коли відбуваються розбори, то інших експертів, то ми зі сторони можемо побачити свої проблеми, в нішах інших експертів і перенести це на свою діяльність. І це дуже класно, коли ти можеш подивитись, проаналізувати і щось взяти корисне для себе.
Окей, а скажіть, будь ласка, от в продюсування, саме продюсування, що саме вам дало? І не тільки продюсування, а оцей перехід на новий рівень. Як ви себе в ньому відчуваєте і що вам він дав в усіх сферах?
Впевненість. Впевненість в тому, що я зможу. Я знаю, що робити завтра. Тобто в мене нема такого, що мені потрібно скласти план для того, щоб я зрозуміла, як мені рухатись завтра. Я знаю, що мені робити сьогодні, завтра, через місяць, через рік. І я знаю, яким чином розвивати свою справу і розвивати справи людей, які до мене звертаються. Ось ця впевненість, вона якраз таки і є від того, що я є продюсер, я розумію цю всю систему, і я можу накласти її не тільки на бізнес своїх клієнтів, на бізнес-експертів, я можу накладати їх на свою діяльність і розвивати свою діяльність, і знати кроки, які мені потрібно робити сьогодні, завтра і через рік.
Угу. Ви знаєте, коли йдеться про продюсування, то часом люди думають, що продюсер – це такий, знаєте, sugar daddy, <laughs> який має дуже багато грошей десь на заводі, був власником заводу чи якогось хард-бізнесу. І, власне, він має ці гроші, він просто їх, можна сказати, віддає кіношникам або продюсує якихось зірок. І взагалі це людина, яка, можна сказати, працює в медійному просторі для того, щоб потрапляти в титри, бути таким класним меценатом. І оце люди думають про продюсування. Але коли мене, наприклад, питають про продюсування, для мене особисто продюсування – це про те, що ти бачиш в людині, яку ти продюсуєш, суперзірку. І ти бачиш її точку Б, ти бачиш її тою проявленою, сильною, крутою людиною і професіоналом. Її образ бачиш, її доходи, розворот, все це ти бачиш ще тоді, коли ніхто не бачить і коли вона всім здається звичайною, для тебе вона надзвичайна. І оце для мене про продюсування, коли ти бачиш точку Б і ти можеш прокласти шлях, щоб людина могла ним дійти. Продюсування для вас, от це про що? Як ви його бачите для себе зараз, коли ви вже продюсуєте проекти?
Це про ріст моїх клієнтів, це про зірковість моїх клієнтів, це про те, що я їх можу надихати, робити тут і зараз. Ви б бачили результати моїх клієнтів. <laughs>
Розкажіть про них.
Це нелегка робота, продюсер, і продюсер не забере на себе роботу експерта, але в парі можна досягати дуже крутих результатів. Ми запускали курс, але ми будували дуже класну воронку, і приходили люди, не тільки записувались на курс, а приходили і в наставництво до людини. Тобто дуже класно, коли людина на початку має блог, не дуже насичений інформацією, і коли ти за якийсь період часу з цією людиною рука об руку, ви робите класний результат, приходять цільові клієнти в цей блог, людина починає розвиватись, блог наповнюється експертною інформацією, він починає швидко рости, і фінансовий результат, звісно, так, він є і дуже класний. І ось цей ріст, я бачу в людині, що вона дійсно зірка на самому початку. І я знаю, яким чином підштовхнути, надихнути людину. І, до речі, я хочу сказати, що під час Я-відкриття я почала писати картини. Це не скажу, що це є напрямком діяльності, це в мене від душі, для того, щоб надихати людей, бо картина – це не штамп. Її не можна написати там, я не знаю, сіла 20 хвилин, видала тему і відправила. Ні, це дуже висока робота, і я картинами надихаю, мотивую людей для того, щоб вони щось досягали. Це дуже класно, тому що я можу мотивувати когось. Я пишу картини, вони поки знаходяться в мене, мотивують мене, і це <laughs> якесь таке замкнуте коло мотивації. Це дуже класно.
Але їх вже купували ваші картини, так?
Так, купували.
Кльово.
<laughs> Дякую.
Це просто супер. Ну, знаєте, якщо люди вже заплатили за вашу діяльність, навіть якщо ви поки що не вважаєте, що це прям комерційна діяльність, але ви вже отримали фінансове підтвердження того, що світу потрібно те, що ви робите в вашій творчості. І це дуже круто, це означає, що цей напрям також, він може розвиватися. Це дуже класно.
Я хочу сказати, що не бійтеся проявлятися в блогах. І це дуже класно, коли ви маєте якусь тему, якийсь продукт. Дуже важливо вийти і говорити про це. Люди це бачать, і люди, яким ви імпонуєте, яким ви резонуєте, у вас одні й ті самі цінності, вони приходять на це. На будь-який товар знайдеться свій покупець, будь-який продукт комусь потрібен. І дуже важливо вийти і заявити про це.
Якщо дивитися на до і після Я-відкриття, то скажіть, будь ласка, які зміни ви відчули в собі? Зміни, можливо, в житті, в грошах, в чомусь, в чому вони є? Розкажіть, будь ласка, про них.
Це дуже велика впевненість. Впевненість, що я зможу, впевненість в тому, що в мене є те, чим я можу робити, заробляти, приносити користь людям. Бо продукт – це не тільки про заробляння грошей, це в першу чергу про наше піклування про клієнтів. І це дуже важливо говорити і транслювати і в своєму блозі, і в підході до самих клієнтів. Зміни дуже колосальні. Це і напрямки, які я зараз веду, і клієнти, які звертаються до мене, і результати моїх клієнтів. Тому я бачу зміни, бачу результати, і я впевнена в тому, що завтра також все вийде.
Ну, ми насправді бачимо вас як масштабного крутого продюсера, слеш упаковщика, тобто ту людину, яка працює з дизайном, працює з сенсами і працює з продюсуванням, цифрами запусків, і в тому числі, так, і з баченням, візією. Тому я особисто вважаю, що у вас дуже-дуже потужний потенціал як продюсера слеш упаковщика. Це дуже круто, тому я щиро бажаю вам втілити всі ваші мрії в життя, рости професійно і щоб у вас все було суперово, навіть краще, ніж ви думаєте зараз.
І я вам також дуже дякую і за Я-Відкриття, яке дозволило зробити цей сміливий крок, далі відкрити ці напрямки і працювати. А також я хочу сказати, що ось ці інсайти проявлятися, не боятися, це дуже важливо, бо коли людина знаходиться поза кадром, про неї ніхто не чує і не знає. А коли людина виходить в кадр і каже про себе, люди починають цікавитись. Таким чином ростуть блоги, таким чином виростають продукти на рівному місці і доносити сенси, упаковувати, показувати своїм клієнтам будуть класні продаючі блоги.
Так, 100%. Для того, щоб тебе купували, тебе просто хоча б мусять бачити. А далі вже включається в тому числі продюсування, коли йдеться про образ, про інфоприводи, про продаючий стиль, про конкретні фінансові цілі запуску, про всі ті моменти, які ми далі виконуємо. Тобто це ціле продюсування, це окрема професія, яка потребує і скілів, і бути такою людиною, так як ви. От просто є внутрішні якості, які дозволяють бути продюсером, і hard skill, які ви також отримали на Я-Відкриття, в тому числі і потім вже в вашій роботі. Так? Тобто це продюсування, це таке поєднання внутрішніх якостей, твердих навиків, досвіду, ну, тобто всіх цих моментів для того, щоб робити реально масштабні, круті запуски, і щоб Україна бачила і користувалася крутими продуктами.
Я хочу сказати ще одну річ, що дуже сильно змінилось оточення. І на сьогоднішній день, коли я змінила сферу діяльності, в мене дуже сильне, дуже підтримуюче оточення. І це дозволяє рухатись далі, це дозволяє рости. І ось ці люди, які також надихають, є люди, які проходили вже цей шлях, є люди, які хочуть пройти цей шлях. І це дуже круто, коли в одних людях можна перейняти досвід, іншим людям можна надати цей досвід. І якраз таки бути посередником між початком і зірковістю.
Дуже круто, Світлана, я вам дуже щиро дякую. Я насправді бачу ваші зміни, бо я вас знала ще рік тому, і за рік ви зробили просто колосальний крок вперед. Ви дуже круто виглядаєте, просто не до порівняння, до і після, це, ну, унікально, звичайно. Таке враження, що ви просто помолодшили, <laughs> дуже сильно стали такою сяючою людиною, так? І, звичайно, ви виросли в фінансах чи ні?
Фінансово я йду до своєї цілі.
Але я хочу сказати, що все одно, коли є, наприклад, в якійсь професії є бар'єр, якщо це професія, яка внутрішньо йде від тебе, то людина пробиває цей бар'єр, вона йде вище, вище і вище. Дуже важливо, щоб обрана ніша, обрана професія, вона йшла зсередині, від душі. Я не можу сказати, що я, пропрацювавши на підприємстві багато років, що я нічого не взяла звідти.
Угу.
Ні, своїм клієнтам я можу запропонувати фінансові розрахунки, допомогу в цьому і порахувати, як це відбувається з фінансової точки зору клієнта, економічні розрахунки. І це дуже класно. Я вмію дуже класно аналізувати, і це також я взяла з попередньої професії. Дуже важливо брати весь досвід, який в нас був раніше, і переносити на наступну ступінь,
Не знецінюючи його, так?
не знецінюючи.
Так, але ви зараз розумієте, як вам, наприклад, зробити X2 в доході, чи не розумієте?
Розумію.
Дуже кльово. Окей, ну і, звичайно, ви виросли в оточенні, ви вже про це говорили. Це дуже-дуже класно, дуже важливо. Тримайте, будь ласка, зв'язок із нами, з усіма людьми, яких ви знайшли для себе, і нехай у вас все буде класно.
Дуже дякую. Обов'язково буду тримати зв'язок, тому що це дуже класне, надихаюче оточення. І для себе я з цього оточення взяла просто максимум теплоти, підтримки і користі. І дуже вдячна вам, команді «Я-Відкриття», за цей потужний ріст.